Наступна головоломка. У нас є така рівність 6 відняти 2 дорівнює 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 відняти 5 буде 1, 1 рівнює 1. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.